Привіт-привіт всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вам пропоную розпаковку. Приступаємо. Букетик для вас. Перша покупочка сьогодні печиво, кофеюшка, вага двісті п'ятдесят грамів і коштує двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Для коханого чоловіка. Наступна покупочка ось такий чай з бергамотом вагою сто грам. І коштує такий чай дев'яносто три гривні вісімдесят п'ять, вісімдесят копійок за обидві пачки. Смачно на всю кухню аромат стоїть. Оселедець козацький. Вагою оселедець триста грамів і коштує шістдесят шість гривень шістдесят копійок з італійськими спеціями. Ось так. Скуштуємо. Печиво цукрове буратіно чотириста п'ятдесят грам і коштує таке печиво сорок вісім гривень п'ятдесят копійок за чотириста п'ятдесят грам. Ось такий красивучий солодкий болгарський перчик коштує наш перчик. Перший гатунок і коштує шістдесят сім гривень двадцять копійок обидва. Ось такий перчик. Так, наступний хлібчик у нас іде, а хлібчик у нас гірчичний, нарізаний.
Так, хлібчик у нас стоїть, коштує сімнадцять гривень сорок копійок. Вага хлібчика чотириста п'ятдесят грам, даже не пів кіло. От так, сімнадцять сорок, чотириста п'ятдесят грам. <laughs> Шоколад Миленіум сімдесят чотири відсотки. І коштує кожна плитка сто грам. І коштує такий шоколад сто сорок п'ять гривень шістдесят копійок, всі чотири. Покупки, які я назвала, коштують чотириста шістдесят сім гривень вісімдесят копійок. Ідемо далі по іншому чеку. Так, інший чек. Масло вершкове двісті грам вагою сімдесят три відсотки і коштують дві дев'яносто чотири гривні двадцять копійок. Так, далі йде у нас ковбаса мисливська салямі вищого сорту і коштує сто п'ятдесят дві гривні тридцять дві копійки. Ось ця середня мисливська. Наступні дві ковбаси Дольче Віта, також сирокопчені вищого сорту і коштують одна сто шістдесят вісім п'ятдесят вісім, інша сто шістдесят сім сімдесят три. Отака ціна. І разом склав чек у нас п'ятсот вісімдесят дві гривні. Ось п'ятсот вісімдесят дві гривні вісімдесят три копійки. Так, ідемо до наступного чеку.
Так, далі йдемо. У нас мило парфумоване. Пані Валевська написано один, одна коробочка двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Не реклама, покупка. У мене дві, значить п'ятдесят одна гривня. Ось таке мило. Одинакові. Так, після мила в нас іде блокнотики для внучки. Вона в мене дуже любить котів і собак, тому ось такі дві, два блокнотики. Візьму в руки, бо сьогодні зйомка не дуже гарна, бо сонце вже сюди світить. Отакі з котиками. Два блокнотики. Один коштує шістнадцять гривень. Отак. Два котики. <laughs> Думаю, буде задоволена. Так, наступне. А наступне, що в мене? Ага. Палички ватні в круглій упаковці. І коштують вони двадцять шість гривень рівно. сто штук. Ось такі. Зручна упаковка. І в дорогу, і так. Так, далі йде. У мене ось така сьогодні дорога покупка. Отакі шість вазонів. Один п'ятдесят вісім п'ятдесят. Треба пересадити фіалочки. Тому, хоч не хоч, треба було купувати такі вазончики. Красиві, вони, мов би, кружевні. Мені сподобались. Так, вазончики наші коштують. Всі шість коштують триста п'ятдесят одну гривню рівно. вісімсот грамові, вісімсот, нуль вісімсот літрів, нуль вісімдесят. Отакі.
Так, залишився в нас кефір селянський дев'ятсот грамовий, два з половиною відсотки жиру. І ось така ковбаса, ятранчик вищого сорту, напівкопчена. Ціни не знаю, тому що куплялося в іншому магазині і не дві покупки, а куплялось декілька. Запитала, чи треба, я сказала ні. Тому не знаю, що і скільки, бо скуплялося не, не дві покупки, скажімо так. Ну, ось і така розпаковочка, печиво, кофеюшка, чай з бергамотом, печиво буратіно, оселедець козацький, ватні палички, хлібчик гірчичний, дві пачки масла з хлопчиком. Ось сьогодні щось так ось. Шоколадки, ковбаса, кефір, знову ковбаса, перчик, мило, блокнотики і горщики для квітів. Темно, друзі, вірю, вибачте, сонечко якраз світить сюди на цей стіл, а треба зняти, тому що дуже багато роботи, бетоніруємо доріжки, тому вибачайте, будь ласочка, один раз мене пробачте, що така темна зйомка. І мої чеки склали, друзі, з цією покупкою. Боже, як же її показати, щоб було гарно? Ну, отак хоч півтори тисячі гривень. Дякую всім, хто був зі мною. Бережіть себе одне одного. Захисникам окремо дякуємо за захист, який боронять нашу країну, яка називається Україна. Всім міцного здоров'я, бережіть себе, будьте здоровенькі!